І так, доброго дня. Сьогодні 10 жовтня. Знову впізнаємо грушку на ділянці, де ми забрали. Дискуємо, плануємо сіяти пшеничку. Ще досить мокро, але на завтра передають дощ, нема варіантів. Ось так. 2-3 проходи барабан забиває. Приходиться чистити. Ось так виходить. Місцями брило вивалює, але думаю, що воно все розіб'ється. Ось такий фон поля. Ще залишається серединку задіскувати. Пасувало би в два сліди, щоб краще і добре розробити. Але мокро в два не піде. Думаю, що ще за 3 годинки ми заїдемо під вечір СЗшкою. Тут грудки такої немає, воно все розсипається. Що можна помітити, оці перші проходи, воно вже сивіє до сонечка. Ось це чорне, ось це вже сиве підсохло. Головне не пропустити, щоб воно засохло в грудку. Але плану сьогодні посіяти, тому що завтра дощ і знову не знати, яка погода. Так ми обробили десь 3 гектари, щоб рівний рахунок був. Оця вся ділянка піде під орання, буде зроблена орка і буде сіяти соя. Там бачимо ріпак, вон знову будуть кропити, досить хороший, посходив. Ось такий результат. Тут нам ще десь трошки часу зійдеться, що ми задіскували. Ось так виглядає. Але бурінки все зарівняють. Саме основне нам кинути зерно. Зрозуміло, що воно тут ляже як попало, тому що ходжу впоперек. Соняшник був сіяний ось так. Видно тут рови від комбайнів. Важко ходити впоперек, але нам треба так зробити, щоб краще було сіяти, потім обробляти, кропити і збирати. Зараз помучимося, але потім буде легше. Ось такий загальний фон. Зараз чистимо барабан і знову продовжуємо дисковку. Так, АГДшка взагалі робить не так, як би хотілося, але краще як нічого. Нам ще залишається ось така діляночка.
Ось так все воно виглядає.